Всім гарного вечора.
Доброго вечора.
Бажаємо для вас, для всіх, щоб Господь був вашим покровом, щоб Господь був вашою охороною, вашою защитою і обов'язково для наших військових, тому що вони боронять нашу землю, вони боронять наше життя, від покладаючи свої життя за нас.
Амінь.
Дуже велика їм дяка, шана і слава Господу, Господу за таких мужніх чоловіків і жінок, так, і за їхніх батьків, що правильно виховали своїх дітей.
Чоловіків і жінок. Амінь.
Дуже велика вам дяка.
Так, амінь. Цей вечір хочеться поговорити про те, що яка ж церква правильна і з ким Бог зараз.
Зараз багато просто вже існує церков різних направлень, і всі шукають собі десь, де правильно, запрошень дуже багато до всяких церков, але є тільки один момент, який, о, як сказати, засвідчує про правильність церкви.
Так, це якщо ця церква живе Словом Божим. Тобто раніше церква була, ну як, в період, коли апостоли були, ходили по землі, то цей світ був покорений церквою, підкорений вірі. І, а, але зараз багато таких церков, які приносять цей світ, тобто закони цього світу, е, у церкву.
А закони цього світу це, можна сказати, це, це гріх, тому що праведного вони нічого за собою не несуть.
Так.
І
А так, амінь. Але правильна та церква, яка виконує Слово Боже і живе Словом Божим.
так. Ні в коєму разі ми не закликаємо до того, щоб не виконувати державних законів, тому що це є злочин перед державою, і за це можна <laughs> поплатитися. Але, перш за все, якщо вивчати і спостерігати і цінувати закони Божі, то державні закони будуть виконані цілком всі на, на сто відсотків і навіть більше.
Так, амінь.
Бо, перш за все, всі, всі закони писалися по принципу біблійних законів.
Тому, так. І якщо уважно прислухатися і придивитися до життя служителів церкви, до повсякденного життя служителів церкви, не тільки тоді, коли вони красиво говорять, а деякі кажуть, що приходьте, у нас тут свобода, у нас тут можна, можна все. Але у Бога є свій закон. І у Слові Божому написано, що можна, а що не можна робити, чи як жити, і як вчиняти у кожен день в повсякденному житті. Тому звертати слід увагу на те, як церква живе і чи виконує вона Слово Боже. Якщо людина не виконує Слово Божого, то вона не може називатися християнином, тому що християнин напередусім Виконує Слово Боже, тобто волю Божу. Він, він знає волю Божу і виконує.
Так, а як же дізнатись про те, чи виконує церква Слово Боже?
По плодам
Звичайно, звичайно, по плодам і маючи в руках Біблію, треба все е, перевіряти по Біблії, по Слову Божому.
перевіряти.
Якщо Слово Боже каже, робити треба так і так, а церква так не робить, то це вже є неправильно.
Так.
Якщо церква виконує всі настанови, які написані в Біблії, значить ця церква правильна. Якщо там є спасіння душ, туди йдуть люди і каються, є покаяння.
Так. Тобто Бог слідкує за своїм словом, і якщо в цій церкві виконується Слово Боже, то там є і Бог.
Звичайно. Так. Тож радимо вам перевіряти все по Слову Божому. Хто не має Слова Божого, то придбайте для себе, для своїх рідних, близьких. Це дуже корисно. І ви побачите всю істину і будете перевіряти будь-кого по Слову Божому. Хто що виконує, хто як робить, хто як чинить.
Амінь.
Чи по слову він поступає, чи не по слову. Тому що, перш за все, треба на цьому фокусуватись. От, благословляємо вас, хай Бог дарує вам гарних откровень в Слові Божому, якщо будете вивчати. І запрошуємо вас до вивчення Слова Божого разом з нами в живій церкві і з гарними пастирями, тому що вони мають дуже гарний результат в цьому.
Так, амінь.
Хай Господь вас береже.
Амінь.